Всім привіт! В цьому випуску ми розглянемо, як покращити швидкість завантаження вашого лендінгу, використовуючи конструктори сайтів. В швидкому світі онлайн-бізнесу, де кожна секунда важлива, повільний сайт може дуже сильно вплинути на вашу конверсію. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш лендінг швидко завантажувався та добре виглядав, це відео для вас. З вами команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. І ось декілька простих і ефективних порад, що допоможуть прискорити завантаження вашого лендінгу. По-перше, оптимізуйте зображення. Великі зображення уповільнюють сайт, тому краще використовувати формати JPEG або WebP. Також перед завантаженням зображень ви можете стискати їх додатковими інструментами, щоб зменшити їх вагу. Друге, мінімізуйте використання шрифтів. Так, це теж впливає на навантаження сайту, тому використовуйте лише необхідні шрифти та стилі. Краще обирати системні шрифти або кастомні шрифти з мінімальними варіаціями. Третє, скоротіть кількість блоків на сторінці. Чим менше елементів на сайті, тим швидше він буде завантажуватись, тому уникайте надлишкового контенту та багатошарових блоків. Четверте, позбуваємось від непотрібних анімацій. Надмірна кількість CSS анімацій уповільнює сайт, тому використовуйте їх по мінімуму або робіть дуже простими. П'яте, використовуйте статичний контент замість динамічного. Лендінги з великою кількістю динамічних елементів, наприклад, форма з полями, що постійно змінюється, завантажуються довше. І шосте, оберіть легкий конструктор для лендінгу. Деякі конструктори мають важкі шаблони, і це уповільнює завантаження. Тому використовуйте мінімалістичні теми або ж використовуйте конструктори, що спеціально оптимізовані для швидкості. Отже, ми розглянули основні аспекти, які допоможуть вам пришвидшити завантаження вашого лендінгу на конструкторі сайтів. Якщо виконати ці рекомендації, ваш лендінг буде завантажуватися швидше, а це підвисить його ефективність та зробить його більш зручним для користувачів. А для того, щоб створити власний лендінг, ви можете використовувати LP-mobi. Цей сервіс дозволяє бізнесам легко та швидко створювати професійні лендінги без глибоких технічних знань. А це спрощує запуск рекламних кампаній та підвищує конверсію. На цьому все. З вами була команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодне нове відео, ставте ваші реакції, пишіть коментарі та на все добре!